Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про історію та музейну справу із виконуючим обов'язки Чернігівського історичного музею Максимом Блакитним у передачі «Наші люди».
Працював в музеї з 2007 року. З початку 2021 року був призначений заступником директора з наукової роботи. В умовах якраз російсько-української війни головне – це збереження музейних предметів, тобто того якраз тієї культурної спадщини, яка на сьогодні знаходиться в нашому саме музеї. На сьогодні це тобто питання, фактично перше, це, я вже казав, це збереження музейних колекцій. Вже якщо є база, фактично ми знаємо про предмети, про їх походження, про людей, з якими вони були пов'язані, це, звісно, створення виставок по можливості. Я працював в музеї з 2007 року, тобто стаж вже, я вважаю, як для співробітника, який саме в Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського працює, то доволі таки значний. Спочатку прийшов як молодший науковий співробітник, через деякий час став просто науковим співробітником. З 2010 року був на посаді вчений секретар і якраз з початку 2021 року був призначений заступником директора з наукової роботи. Під час навчання на історичному факультеті тоді Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка було ж кілька різноманітних практик. Тобто це і педагогічна, і археологічна, і, можна сказати, невеличка, але була й музейна. Тобто знайомство з музеєм, і фактично вже на той час, тобто це був вже, ну, як свідомий вибір, тобто вподобання якісь, якраз уже музей, ну, як можливо місце роботи, вже я якраз будучи студентом, особливо студентом уже магістратури, то розглядав. Ну, по суті, в умовах якраз російсько-української війни головне – це збереження музейних предметів, тобто того якраз тієї культурної спадщини, яка на сьогодні знаходиться в нашому саме музеї. Це, тобто, це збереження колекції, це вивчення, тобто вивчення або і продовження процесу цифровізації, яка якраз у нас вже триває фактично активно ще, можна сказати, з минулого року, ну, більш такий вже практичний і значний об'єм роботи був зроблений саме в цьому році. Це і створення 3D-моделей експонатів, це і фотографування і відповідне складання тих текстів про музейні предмети, які в значній мірі взагалі, ну, в силу того, що багато, багато чого зберігається в музеї, і до деяких музейних предметів фізично просто не доходили руки. Якраз ось цими напрямками займаємося. Це, звісно, наукове опрацювання, і вже якщо є база фактично Ми знаємо про предмети, про їх походження, про людей, з якими вони були пов'язані. Це, звісно, створення виставок по можливості. Створення виставок якраз або на основі тих приватних колекцій, і частково ми додаємо на ці, хоча б на день презентації виставки відкриття, ми показуємо якісь музейні предмети з нашої колекції, тим самим долучаючи якраз і фахівців безпосередньо різноманітних, не тільки з нашого музею, то що ці такі проєкти, вони, як правило, ну, багатогранні, і залучаємо інших колег. Тобто як із Чернігова, так і, наприклад, з Києва, тобто, да, в якості чи консультантів, чи хоча б розповісти, якщо не фізично привезти предмети, то хоча б розказати, що, можливо, колись ці речі знаходилися у Чернігові, на Чернігівщині, були знайдені ті ж самі скарби, то хоча б показати, що зараз дійсно багато в силу того, що якось, наприклад, і Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського, так і наші ось сусіди, Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана, так і інші саме культурні установи у Чернігові отримали кілька різноманітних грантів. Тобто і це якраз гранти передбачені не тільки на підтримку музеїв, саме технічну в плані господарських питань, але і на вивчення колекцій. Тому цим треба займатися, цим потрібно займатися, передусім, щоб колекції були відомі, доступні не тільки для мешканців там Чернігова, для українців, але й для тих, хто цікавиться історією, археологією, там, культурною спадщиною. З таких, що ближчим часом, цей проєкт уже триває з початку року, це проєкт «Етніка», тобто, знову ж таки, наша безпосередньо наші народні майстри, які на сьогодні переосмислили всю ту, ну, в більшості якраз спадщину і народні ремесла, які фактично виникли, як тільки з'явилася людина, то тим більше на території України. Тобто все це опрацьовано, і наші майстри, в силу, знову ж таки, тих обставин, пов'язані передусім з війною, які тут залишаються, працюють, вони якраз і представляють, проводять майстер-класи. І ось зараз найближчим часом, тобто буквально там тиждень-два, це буде лозоплетіння, якраз в рамках проєкту «Етніка». Ну і плануємо проведення круглого столу для того, щоб привернути увагу і вкотре громадськості, чернігівців, краєзнавців, ну, взагалі той, хто не байдужий до історії Седнєва, до садиби родини Лизогубів. Це також планується круглий стіл з подальшим, можливо, залученням, ну, спробувати залучити фінансові кошти на підтримку саме цієї садиби, ну, тобто філії саме Чернігівського історичного музею Василя Тарновського. Якраз музею, можна сказати, як одне з на сьогодні завдань, тобто триває саме наші співробітники, наукові співробітники музею проводять музеїфікацію, тобто це опрацювання тих матеріалів, які на сьогодні знаходяться у Ягідному, також, зокрема, у школі села Ягідного, де, як ми знаємо, знаходився концтабір Де під час або ну, минулого року під час окупації російські окупанти зігнали всіх мешканців села, ну і тих містян, тобто мешканців Чернігова, які до волею долі опинилися саме в Ягідному або поблизу нього. І чи це буде наша філія, на жаль, на сьогодні я не готовий так сказати, тобто ще остаточне рішення не прийняте. Працюємо, тобто робимо те, опрацьовуємо ті завдання, які перед нами поставлені. Це якраз зафіксувати на сьогодні ті якраз матеріали, можливо, які згодом стануть музейними предметами, і знову ж таки, які згодом можна буде використовувати в якості вже, якщо, <clears throat> можливо, буде створений музей. Але я знаю, що триває архітектурний конкурс на якраз концептуальне рішення саме по цьому приміщенню. Ну і вже, очевидно, можливо, як конкурс буде проведений, то тоді вже якесь рішення буде прийнято. Чи це буде музей обласного значення, чи національного, то це ще остаточного рішення, на жаль, немає. Але музей, саме музей Василя Тарновського, по можливості робить все, щоб якраз, да, зафіксувати і зберегти ті предмети, які будуть в майбутньому хоча б використані в якості, да, якихось музейних експонатів. Це передусім, я думаю, музейні співробітники почали більше звертати якраз, да, на ті, можливо, моменти, які якраз більше в мирний час. Хоча, да, ми знаємо, що війна тривала з 2014 року, на Чернігівщині фактично ми чули, да, ми працювали, тобто ми створювали виставки, зокрема на наших плечах Україна, яка була присвячена подіям АТО, згодом ООС. Ну і після 24-го це передусім, очевидно, як у нас, що називається, готовий той же самий якийсь тривожний чемоданчик в плані того, що зробити ті кроки, які можливо, будуть, ну і передусім потребує музейне життя, колекція, якщо потрібно буде якраз більше звернути увагу на порятунок саме музейних предметів. Да. Тому що, на жаль, саме події, які передували 24 лютого минулого року, то і з боку центральних органів влади, зокрема Міністерства культури, можливо, не все було так прораховано, потрібні розпорядження зроблені. Да, на сьогодні це тобто, питання, фактично перше, це, я вже казав, це збереження музейних колекцій. Тому більше на це якраз звертають увагу. Ми, зокрема, фактично, хоча да, і проводимо, як я казав, також вже і заходи виставки, але колекція, вона фактично, ну, на зберіганні і недоступна. Тобто експозиції постійно немає, тільки такі виставкові проекти з нашими там колегами, партнерами, колекціонерами.